Тепер давайте трохи поговоримо про числа Бетті. Це математичний спосіб описати кількість отворів і порожнин у різних об'єктах. Уявіть, що ви дивитеся на кулю, бублик або шматочок сиру з дірками. Числа Бетті дозволяють класифікувати ці об'єкти з точки зору їхньої топологічної структури. Ці числа названі на честь італійського математика Енріко Бетті. Вони є ключовим поняттям в алгебричній топології, адже допомагають формально описати зв'язність отвори та порожнини в об'єктах різної розмірності. Кожному топологічному простору відповідає стільки чисел Бетті, скільки його розмірність плюс один, тобто бі нуль, бі один, бі ен, де n – розмірність простору. бі нуль – це кількість окремих компонент, бі один – кількість отворів або циклів, як у бублика, бі два – кількість порожнин, як внутрішній простір кулі. У тривимірному просторі існує чотири числа Бетті – бі нуль, бі один, бі два, бі три, але найчастіше аналізують лише перші три. Наприклад, для кулі бі нуль дорівнює один, тобто одна суцільна частина, бі один дорівнює нуль, тобто немає отворів, і бі два дорівнює один, є одна внутрішня порожнина. Для тора бі нуль дорівнює один, тобто одна частина, а бі один дорівнює два. Два незалежних цикли навколо центрального отвору та по поверхні. бі два дорівнює одиниці, одна порожнина всередині.